Проїжджаємо ділянку дороги між Костянтинівкою та Дорецькою. Казали хлопці на посту, колеги, що зранку вже сюди прилітало, прилітає систематично. Не було влучання двох снарядів, але добре, що ми проскочили. Сподіваюся, далі таких сюрпризів не буде. Ситуація, скажімо так, тяжка, але контрольована. Йде постійні обстріли. А насамперед, головна задача евакуація дітей. О, там, іде шапка. Зараз поліцейські донеччини їдуть на операцію по вивезенню дітей з населеного пункту Щербинівка, який знаходиться неподалеку від Торецька. Щойно нам повідомили, що по дорозі були вже прольоти з артилерії. Однак ми прочекали і просуваємося далі. Поліцейські прибули до точки, де перебуває сім'я. Зараз будемо одягати на дітей бронежилети та Формувати колону на виїзд з міста. Мама, мама. Це йому більш сподобався. Поліцейські на сусідній вулиці вже знайшли другу групу людей і зараз допомагають їм вантажитись на автобус. Опа! Чик! Серега, иди он за дядьки. Давай, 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 давай. Красавчик, папа. Давай, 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 давай. Ух. Как твой день проходит? Мой день хорошо проходит. Я с козами воюю, а школа онлайн. Но ее сейчас закрыли. А хочешь учиться? Да. Особенно со с одноклассниками своими. На однокласників в кучу пабаї по -по -по Поліцейські сьогодні впоралися на відмінно, незважаючи на те, що було декілька прильотів у дорогу безпосередньо перед нашим проїздом. Всі діти в бронежилетах у безпеці. Зараз прямуємо на виїзд міста Торецька. З Торецької громади евакуювали п'ятеро дітей. Це наша територія обслуговування. Ось. Сподіваємося, що якомога скоріше у нас буде перемога і дані дітлахи це наше майбутнє, тому ми за їм зобов'язані.